Через своїх маріонеток Гітлер постійно провокував і відкрито наголошував: висувайте такі вимоги, на які Прага ніколи не погодиться. Він робив усе, щоб тримати ситуацію у перманентній напрузі. Скажімо, крім політичних вимог, за його вказівкою на території Чехословаччини було створено добровольчий корпус судетських німців або німецько-судетський легіон, воєнізовану організацію, основу якої складали кримінальні та декласовані елементи. Спершу вони влаштовували масові безлади, а пізніше почали напади на державні установи. Ситуація до болю нагадувала ту, яку ми мали перед окупацією України Росією. Діяльність проросійських сил, створення ополчення, постійні заклики на кшталт «Київ, услышь Донбасс» і акти гражданського неповиновения у Криму чи на Донбасі. Як ми розуміємо, московити і маленький кремлівський фюрер мали з кого брати приклад. Вони нападали на державні служби Чехословаччини, митниці, прикордонні застави, податкові контори, грабували майно, вбили понад сто людей, близько двох тисяч викрали і переправили до Німеччини. Чехословацько-німецький кордон у Судетах перетворився на сіру зону з стріляниною, вбивствами і постійним терором. Ситуація погіршувалася. Гітлер грав м'язами і обіцяв розпочати війну. Пропаганда і продумана інформаційна кампанія зробили усе так, що саме Прага, а не Берлін виглядала винною. Бо це Прага не йшла на поступки, це вона провокувала і дратувала німців, створювала конфлікт і хотіла втягнути європейців у безглузду війну.